Камеру. Е хочу почути на рахунок цієї програми, що ви казали, що депутати вам сказали, е ну, розкажіть, що це, що це таке було і що це взагалі є. Що саме сесії No58? Програму внесена про те, що е підстава для видачі розхідників для вашої дитини бо це є медична документація про. Проведений необхідний обсяг обстежень згідно протоколу медичного втручання при діагнозі вашої дитини. Не, е, терміном дії не пізніше, ніж 6 місяців. Хто вніс ці зміни? Хто, хто подав? Міської хто, міської подав? Міської. хто подав ці зміни? Якщо добре, це голосували комісія. А. Голосувала, хто подав. Це не комісія, а голосувала, це хто голосувала сесія? На комісію міської. хто подав? Щоб це розглядалось. Ви можете звернутися в міську раду і подивитися добрий день. Перелік, перелік посадових осіб, хто став там. Ну, в тому числі, ви ж, ж знаєте там хто. Не в, в тому числі, хто там ще є, крім вас. Я вам не зобов'язана цю інформацію повідомити. Зверніться в міську раду, вам там стало Добре, на підставі, чого ви це подали, тому що це ж зрозуміло. Рішення комісії. Коли було рішення комісії? Хто збирав комісію? І Слухайте, коли мені... вона була? Я з вами більше не хочу говорити. Чому записуйтесь? Тому що ви задаєте це... безглузді питання? Ні, це не безглузді. Це не близ... Ні. Чому до побачення? От бачите, от отак от і починається. Це мені треба було від самого початку робити так і отак от усіх знімати, щоб усі розуміли, що буде за це. Ви є на робочому місці. Я до вас додому не прийшла. є підстави думати, що вашої людини взагалі немає такої хвороби, а хворобу чудово. Чудово. О, дуже добре, що ви це сказали на ката, мама не допускає дитину до медичного огляду. Це все рівно цим все рівно цим не закінчиться. Тут буде зовсім інша історія, і не не поможуть ні двері закриті, нічого. Тому що як зараз не буде, буде інший момент. От будемо чекати, поки це. Я не, Добре, я не буду звідси йти. Міська рада вам дає гроші. І міська рада приймає рішення, на яких умовах закуповувати, відшкодовувати за свої кошти. Добре, Змі я, питаю вас, я, я питаю вас конкретні дані. Конкретні, ви не, не можете мені відповісти. відповісти. Чому? Чому? От бачите, будемо чекати. Ми все рівно договоримо до кінця.